Оптимізм допомагає чи пригнічує? Часто, коли ми говоримо про оптимізм, людина каже: «О, знову ви про позитивне мислення». Це означає, що людина вже мала досвід токсичного оптимізму. Не плач, усе добре. Думай про хороше, не драматизуй, іншим ще гірше. Такий оптимізм заперечує реальність і заганяє біль людини всередину. Але якщо існує проблема, то є і ресурси для її вирішення. Я це вже проходив чи проходила, і я знаю, як справлятися з цим питанням. Я спробую крок за кроком. Я знаю, до кого звернутися по допомогу. Я у цьому зв'язку хочу нагадати вам про патогенез і салютогенез. Патогенез – це погляд на людину крізь призму її хвороби, що призвело до хвороби, які симптоми, як її лікувати. А салютогенез – це погляд на людину крізь призму її здоров'я, тобто орієнтація на здорову частину людини, наповнення її ресурсами, підживлення її, відновлення з тим, аби ця здорова частина людини гармонізувала і все здоров'я людини, допомогла відновитися людині цілком і повністю. У кожної песимістичної історії є та жива частинка, від якої можна відштовхнутися, від якої можна почерпнути ресурс. Це усмішка дитини, обійми рідної людини, це сенс, який хочеться втілювати, це мрія, заради якої прокидаєшся зранку, це жовте листя за вікном, це квітка, яка розквітла на підвіконні, це добре слово, це усмішки, книжка, смачна їжа, приємні частинки, які наповнюють життя динамікою, рухом, які дають сили йти і рухатися далі. Тому думати позитивно в цьому також є сенс.